Картопелька буде класно. Соль, перець і соєвий соус.
Да.
І що ще, олія буде?
Да, чуть-чуть.
Красота. Грибочки.
Сейчас мы их зафигачим.
Да.
Це все наше.
Наша.
Ой, я так не хотіла.
Нічого, нічого, все добре.
Я знаю.
Соєвий соус.
Серйозно?
Бомбезно. А це теріяки.
Теріяки.
Шахеди? Валера наша в этом Сухумі поїхала.
Це ж мені така мрія моя побувати в Грузії.
Не знаю по скільки, кажу, а скільки це вона, ну вона ж у злотих все переводить. То каже, все так дешево.
Цілий день.
Мало того, що закрутки робила з баклажанів, ще й тут тебе припахали до баклажанів. Чуєш? Ну, ти ж захотіла запекти їх.
Да, соус сейчас. Що бачимо, ти ой, ручку назад.
Дивись не телепу, бо будеш в бур'яні валятися.
Та ж перець.
Перчик.
Давай, давай, давай.
Ой.
Це соус соєвий.
Да, обычный соевый.
Угу.
І
Можна і помідорчика тут зразу на закусочку. Дивіться, які красиві помідорчики Наталі. О, яка красота, рожеві помідори.
Їхав десь на Велятин. За гроші кілометрів 120.
Угу. Помідори, сама вирощувала розсаду, сама садила. Таку красоту.
Я її баба.
Тримай.
Ти бампер розбив.
Тримайте.
Короче, бампера, блядь, нема половини.
Це все тут швидко робите, вже штуки жаряться.
Ну а як?
Бог ти мой, картопельку треба мішати. Круто. Посолила, поперчила, маслом натерла, да?
Сейчас натру. Я збоку положу. Отак
Так, да. Валера, маслом треба натирати качани. О, натирати, бачиш.
Шеф-кухар.
Да, він все розкаже.
Як зробити
А ви робіть самі, да?
Море чисте було?
По-всякому було. І коли Да, ідеальне було море.
Последній день взагалі було обалденно.
Коли хвилі, то водорослі.
Медузи, мені саме більше медузи нравиться.
А дельфіна ми бачили.
Отакого дельфін недалеко.
Дельфіна бачили?
Криму не були?
Ні, на Криму ми ніколи не були.
Вершкове Той раз мені не досталося.
А ми служили то ми якраз на морі жили, на У нас був військовий
Чуєш, вершкове масло вони натерли.
Качани?
Запекли, да, мені не досталося. Помідорчики, чорнобривчики.
Открий. Візьму телефон.
Оце гайки, ці вулиці, все там нічого, нереально, блядь, таке. Так, Наташ, в мене тут все готово.
Ну, то добре, у мене помідори вирвані, урожай. Дуже.
Їдемо там на Да.
Картопля готова, шашлик готовий, сосиски готові.
Да.
Круто.
Ага. А їх Є!
Помідорчики. Є.
О, що, все у нас хватає.
Ми всіх розложимо, можемо на полу спати. Ми такі. Так, дивіться, які. А це курятина, да?
Да.
Курятина, свинятина, сосиски, картопелька і, звісно, мої помідорчики.